Я о том, что трактор без ведущего передка для фронтального погрузчика слаб. Ні, нічого він не слабий. Тут багато що залежить від розподілу навантаження на сам трактор. Якщо у вас вага зміщується на передок, то звісно, що передок довго може не виходити. І без різниці, це ведучий міст чи просто балка. Форма стріли має значення, хто б що не казав, і це вже давно перевірено часом. Наш хард нерідко використовується навіть без задньої противаги, так що стріла вирішує, як то кажуть. Ну і розташування стійок само собою. Невдала конфігурація стріли, яка давить всією вагою на передок, і противага, яка встановлюється ззаду, вони створюють вібрацію і тим самим призводять до того, що ви написали. Або передок не витримує, або проміжутка не витримує, або ще щось. У мене є там більш такі глибокі відео з цього приводу. Кому цікаво, не полінуйтесь, пошукайте в моєму TikTok. Хто бажає замовити Hard 2000 на свій трактор МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Дякую за увагу.